Початку. Що благословення наші? Ходіть, ми будемо за вас молитися, діти, благословляти наших дітей. І вони будуть йти на недільну школу, і вони будуть сьогодні, вони будуть говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Сьогодні вони будуть там малювати, вони будуть говорити про те, що вони розуміють про Воскресіння Христа. Ходіть, Лера.
Емілька, Тимофійчику, Лерочка, виходьте.
Емілі. Ти ж ходи, Тьома. Ну, чекай.
Бери ляльку, бери, бери, Емілька, ляльку, бери.
Бери ляльку і о, таке, ну, сидить таке в нас гарне. Там був благословляти, Господь Ісуса, слава Ти, всемогутній Батько Великий.
Так, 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 Боже,
На руках молитву ми зараз приносимо до Тебе дітей, внуків, правнуків, Господь, всіх, хто є тут, і всіх, кого немає, Господь, всіх, хто далеко, близько, Господь, ми благословляємо їх во ім'я Ісуса Христа.
так,
Тато, і Ти їх благослови всьому. Нехай дійсно Ти воскреснеш в їхніх серцях і в їхньому житті.
так, Боже, так, так.
Нехай Твоя благодать і милість буде над ними.
Твоя охорона, Твій захист, твій щит, Господь, так.
Нехай Твоя благодать і милість буде над їхніми сім'ями і родинами, Господь.
Твоя мудрість, Господь, над ним, Господь, вони захищені, Господь.
Ми благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа, і ми Тобі за них щиро дякуємо.
Так, Господь, школу, садочок, так, Боже, так.
Дякую, що вони є в нас, Господь.
Дякую, Боже, за наших дітей, що, що ми маємо спасіння.
Дякую, що вони такі гарні, Господь, що вони веселі, радісні, благословенні, здорові, Господь.
Так, Боже, так, так,
І вони завжди під Твоїм захистом і щитом під Твоєю дорогоцінною і великою рукою.
так,
Господь, дякуємо Тобі, всемогутній.
дякую.
Благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай вся слава буде Тобі, і церква Божа каже Амінь.
Захист твій щит.
Відправляємо вас на недільну шкілку, ви собі йдіть, а ми будемо слухати Слово Боже.
О, ну ти буде так тримати.
У нас сьогодні дуже цікава тема. Я вірю, що це те, що це буде благословінням для вас, і ви багато почерпнете, багато візьмете для себе. Я вірю, що Бог вас рясно благословить. І тема проповіді, проповідь називається. Діти там приготуються, щоб діти нас не відволікали. Я поки що знайду місце писання.
Алілуя! Наш Бог великий. І знаєте, ми сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему, що не знають християни про останні слова, які Ісус вигукнув на хресті. Знаєте, є багато віруючих людей, багато християн, і вони вірять в жертву Ісуса Христа, читають Біблію і знають, які Ісус слова говорив на хресті. Але є одна річ, про яку сьогодні хочу говорити з вами, і що я сьогодні хочу вам сказати, і що сьогодні Бог торкнувся мого серця, що не знають християни про останні слова, які Ісус вигукнув на хресті. Ви знаєте всі слова, все, що говорив Ісус на хресті, чи не знаєте? Ну, які слова Ісус, висячи на хресті, говорив?
Звершилось.
Звершилось, ще що говорив Ісус?
Благодать.
Елі, Елі, лама савахтані. Господи, Господи, чому ти мене покинув, так?
Господи,
І ще одне слова, які Ісус говорив.
прости їм, не знаю, що роблять.
Господи, прости їм, бо не знають, що роблять.
Так, що о, Люда благословенна, амінь, алілуя.
Слава Богу.
Класно. І ще одні слова. Самі останні слова, які Ісус говорив. Ось віддаю в руки твої мого духа.
Духа, так, так, іде.
Так? Так? От багато Ісус говорив на хресті. Знаєте, ми дивимося на хрест, дивимося на Ісуса Христа, знаєте, дивимося на те, що там відбувалося. І знаєте, часто люди не звертають увагу на ці всі слова, знаєте. Для нас важливі кожні слова, які говорив Ісус на хресті. І знаєте, я хочу вашу увагу зосередити на одних словах, які говорив Ісус на хресті, і що вони означають для нас. Яка велика істина схована, ну не схована, а відкрита нам, і сьогодні вона вам відкриється, можливо, ви знали, можливо, не знали. Якщо знали, ви благословені. Якщо не знали, ви будете знати і ви будете благословені. На рахунок слів, коли Ісус висів на хресті і сказав слова «звершилося». І знаєте, в цих словах схована велика істина. І я хочу сьогодні цією істиною з вами поділитися. Що означає ці слова «звершилося» для нас на хресті?
Ми знаємо, ми говоримо багато часу, багато років та проповідуємо і розуміємо, що Ісус звершив все на хресті. Тобто Він заплатив за нас ціну, Він пішов на хрест, щоб спасти нас, оправдати і благословити. Ну а що ж означає це слово «звершилося»? Яке значення воно несе в собі? З грецької мови це слово говориться або переводиться тетелестай. Звершилося. Знаєте, це слово вживається в Євангелії від Івана. Давайте прочитаємо це, це місце Писання. Це Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ. Давайте з двадцять восьмого вірша. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання. Правду. Стояла повна посудина оцету, воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: звершилося, і, схиливши голову, віддав духа. Ісус сказав: звершилося. Тетелестай, грецьке слово, звершилося. Звершилося для тебе. Тетелестай походить від грецького слова телео. Що означає слово телео? Це довести до кінця, закінчити або завершити. Це були останні, ну, передостанні слова Ісуса Христа, тетелестай, звершилося. Тобто, що звершилося на хресті? Ісус заплатив велику ціну. І знаєте, це не просто слова звершилося, що все, я зробив і все, і крапка. Звершилося, це Він зробив те, що ми не могли зробити. Те, в чому ми взагалі навіть і приблизно не могли зробити. Він звершив це на хресті заради нас. І знаєте, ці слова нам важливо, важливо це пам'ятати і важливо розуміти, що є, яка істина є отут, у цих словах звершилося. Звершилося для тебе і для мене. Звершилося, це означає, що виконано або закінчено. І це Ісус сказав, коли Він вмирав. Тобто Ісус заявив, тобто Ісус поставив крапку. Раз і назавжди Він поставив крапку в питанні нашого спасіння, звільнення, від наших гріхів, беззаконнів і так далі. Він поставив крапку, він сказав, все, звершилося, тобто все, кінець. Я звершив це, я зробив це. Те, що ви не могли зробити, я зробив. Те, в чому ви не могли виконати, я виконав. І він звершив це для нас на хресті. Це слово використовувалося в бізнесовому контексті. Це перше, що ми розглянемо з вами, це слово використовувалося в бізнесовому контексті. Тобто в бізнесі це слово використовувалося в єврейських часах, воно використовувалося е, в єврейські часи, в ті часи, і зараз воно використовується, і, і ми можемо, і ми з вами це також використовуємо. Це буквально означало борг сплачено повністю. Тобто, якщо ти мав якийсь борг, ти заборгував, і коли ти його повністю оплатив, тобі кладуть печатку, штамп та й кажуть, все, ти борг оплатив. Тебе викреслюють там чи зі списку, чи кажуть, все, він оплачений. Тобто що? Звершилося, що ти оплатив борг. Значить, Ісус що зробив? Він оплатив твій борг. Твій борг, який ти мав перед Богом, Він оплатив його повністю. Він сказав, все, оплачено, більше платити не треба. І ти повинен сьогодні зрозуміти, і ти сьогодні повинен це вкорінити в своєму серці, взяти це в своє серце, розчинити свою віру і зрозуміти, що твій борг оплачений. Оплачено. Ти більше нічого не можеш зробити, ти не можеш оплатити. І тому, якщо ви розумієте, знаєте, от є така доктрина в релігії, що ти ще щось маєш досягати, щоб от ти маєш, от ти ще не до кінця спасенний, от твій борг ще не до кінця виплачений, от чи ти маєш, знаєте, що Ісус, нібито Ісус, Він не до кінця звершив. Нібито Ісус ще не до кінця оплатив ціну, і релігія, от багато говорять, от релігійні служителя, вони говорять дуже багато. Це можна почути, що ти ще маєш зробити це, ти ще маєш зробити то, ти ще маєш досягнути, ти ще не такий досконалий, ти ще не такий. Написано, звершилося. Звершилося, тобто все оплачено повністю. Ти більше не можеш ні доплатити, ні донести, ні ще щось. Все, ти оплатив повністю. Оплачена ціна Ісусом. Він каже, я заплатив, я поставив цьому питанні крапку. Ти більше нічого зробити не можеш. Твоє... Що ти можеш зробити? Повірити. Вірою прийняти це в своє серце. Вірою це взяти в своє життя і сказати, мій борг заплачений. За мене заплачено. Якщо ти маєш борги, якщо ти ще сидиш у боргах і, наприклад, ти не можеш ніяк виплатити, за тебе заплачено. Ісус каже, я заплатив. Тобто, що, прийди до мене, я маю Чим благословити тебе, щоб ти оплатив всі свої борги і ці борги були заплачені. І знаєте, ми часто надіємося на себе, часто покладаємося на себе і не довіряємо Богу. І знаєте, коли в мене були борги, я прийшов до нього, я одного разу зрозумів, що мені треба прийти до нього, що я сам не справляюсь, я не можу. І знаєте, Бог мене благословив, Він допоміг мені і Він показав мені. Дивися, твій борг сплачений. Але більше в цю сторону не йди. Якщо я сплатив борг, якщо я заплатив цю ціну, то ти більше не йдеш і більше це не робиш. Ти не йдеш на ту територію. Тому в бізнесовому контексті це означало, що борг сплачено повністю. Також це слово використовувалося і в судовому контексті, коли виголошувався вирок. Вирок. Вирок повністю і остаточно відбуто. Не частково, не приблизно, а повністю і остаточно. Тобто людина, яка відбуває якийсь вирок, так, суд їй сказав, от ти там засуджений на стільки стільки років, коли людина відсиділа, так, вона це зробила, каже, все, твій вирок є, прийшов день, ця людина виходить з в'язниці, і що каже, твій вирок повністю відбуто. Тобто ти повністю, все, ти відбув своє покарання, ти можеш бути вільний, ти можеш іти. Чому саме в судовий контекст в цьому слові тетелестай? Чому саме судовий контекст? Тому що одного разу ми прийдемо на суд. Одного разу ми поставимо перед ним. І наш би вирок був би який? Який вирок би Ісус нам виголосив, якщо б ми його не пізнали як Господа і Спасителя? Таких буде людей дуже багато. Що вони кажуть? Ти винен. Ти винен проти мене. Чому ти винен? Тому що ти народився в гріху і беззаконні. Ти народився, тому що Адам згрішив. Одного разу згрішив Адам, і всі люди, які народилися після Адама і від Адама, не грішні. І інакшого виправдання нема. Тебе ніхто не виправдає на суді. Якщо ти постанеш перед Господом, і ти будеш стояти перед Ним, Він скаже, ти грішний. Ти, я вирок виношу. Ти йдеш куди? В ад, в гієну вогню. Все, крапка, бо ти грішний. Ти нічого не можеш в своє оправдання показати, ти нічого не можеш дати, ти нічим не можеш заплатити. Ти, ну, чим ми можемо? Що ми можемо сказати? От, я ж такий був добрий, я жив так на землі, Бог каже, ти грішний. Ти не покаявся, ти не визнав за свого Господа і Спасителя, ти не признав мене. Ну, ти грішник. І ти заслуговуєш що? На, на вічні муки, на смерть, на ад. Так само, як злочинець каже, приходить і каже, ти згрішив, ти зробив неправильно, ти вкрав, ти заслуговуєш на в'язницю. Все. Ти не можеш себе нічим виправдати. Але я до цього жив добре. Ти жив добре, молодець, класно, але ти вкрав. Ти зробив, ти переступив закон, ти переступив цю черту, і для тебе вирок що? В'язниця. Так само ми, якщо би не пізнали Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя, ми, ми прийдемо Куди? На суд. Але ким ми будемо на суді? Ні. Ми на суді будемо тими, які будуть виносити вирок. Тому що Ісус сказав, ті, які пізнали мене, як свого Господа і Спасителя, ми будемо судити народи разом з Ісусом Христом. Ми будемо на престолі з Ісусом, і ми будемо виносити вирок тим людям, які не прийняли як Господа і Спасителя. І тому оце тетелестай в судовому, в судовому контексті означає вирок. Означає те, що вирок відбуто повністю. Тобто Ісус що зробив? Він пішов і заплатив за тебе ціну. Тобто від ти мав бути засуджений, Він взяв цей осуд на себе повністю. Повністю те, що належало тобі відбути, Він відбув, Він пройшов це. І Він каже, звершилося. Я замість нього взяв на себе оцей весь його гріх, беззаконня, хвороби, це все я взяв за нього, я відбув це повністю. Від початку до кінця. І поставив тебе на престолі, ми говорили про це, я про це проповідував, і сказав, що ви будете судити народи, ви будете стояти на престолі. І ви будете казати людям. І уявіть собі будуть ті люди, яким ви проповідували Євангеліє, яким ви говорили, вони не повірили. Вони кажуть, ти йдеш в ад, ти грішний. І тому Ісус говорить оці слова не просто так звершилося, тетелестай. Я буду наголошувати це, тетелестай. Це слово означає, що вирок відбуто повністю і остаточно. Повністю.
Телестай.
Тетелестай. Повністю. Вирок Ісус відбув замість тебе. Тобто оцю вічність, на яку ти заслуговував, будучи грішним, Він відбув замість тебе. Тобто вічність, на, вічність ти мав провести де? В аду. За свої гріхи, за своє беззаконня, за своє неправильне життя ти мав де відбути? Вічність відбути в аду. А Ісус замість тебе взяв це на себе і що Він каже? Я тепер тебе помістив в вічні небеса, я відкрив тобі рай, щоб ти перейшов і, і щоб ти, що де вічність був? Був вічність в раю, був вічність з ним і завжди був біля нього. Також тетелестай є у військовому контексті. В військовому контексті тетелестай означало битву виграно. Це було слово перемоги та тріумфу. І сьогодні говорю до тих людей, до тих віруючих, які ще дотепер воюють з дияволом. Ісус повністю переміг диявола на хресті. І це все написано у словах Ісуса.
Амінь.
Звершилося. Це все, що Ісус сказав. Звершилося. Тетелестай. Це слово перемоги і тріумфу над всяким гріхом, беззаконням і над дияволом.
Диявол повністю переможений, тому треба з ним воювати. Тому коли тобі говорять, що треба з ним воювати, треба... ти не можеш вже з ним воювати, тому що він вже переможений. Він вже кинутий під твої ноги, бо каже, ти наступаєш на нього. Ти маєш владу наступати на нього. Я переміг лукавого. Ти більше з ним не можеш воювати, тому що він вже переможений. Вже є, ти маєш рухатися в чому? В перемозі і тріумфі. Тому коли щось приходить на твоє життя, коли ти, е, диявол тебе атакує, він хоче воювати з тобою. А чому він хоче воювати? Тому що він бачить для тебе пряму загрозу. Чому він тебе атакує? Тому що він розуміє, що коли ти пізнаєш цю істину, коли ти зрозумієш, що ти йдеш у перемозі і в тріумфі, що ти переміг його разом з Ісусом Христом на хресті, і він не може тобі нічого зробити, тому він запускає всю свою зброю проти тебе. Він хоче зробити все, щоб тебе знищити, тому що він розуміє, що якщо ти пізнаєш цю істину, і ти зрозумієш цю істину, і ти візьмеш цю істину в своє серце, що тобі не треба з ним навіть воювати. Тобі навіть не треба дивитися в його сторону, тобі просто треба прийти, що і наступити, сказати во ім'я Ісуса Христа. І показати йому, де знаходиться його місце. Показати йому, де він має бути. Показати йому, що він переможений. Що він не може нічого зробити в твоєму житті. Він нічого не може зробити тобі, чи твоїй сім'ї, чи твоєму дому, тому що ти переможець, тому що ти йдеш у цьому тріумфі. Оце слово тетелестай у військовому контексті означає, що битву виграно. Ісус виграв цю битву з адом і пеклом. Ісус виграв у цю битву. Він дав тобі перемогу. Тобі навіть не треба нічого робити. Ісус зробив це все замість тебе. Він дав тобі повну перемогу в твоєму житті. І коли Ісус висить на хресті і вигукує тетелестай, звершилося, Він проголошує. Візьми це в своє серце і запам'ятай це, і завжди тримай, і вір в це, тому що це Ісус зробив для тебе. Коли Ісус висів на хресті і коли вигукує слово тетелестай, звершилося, Він проголошує, що твій борг за гріх повністю сплачено. Суд за твій гріх повністю звершено. Духовна битва проти гріха, смерті і сатани повністю виграна у Христі.
Амінь. Слава.
Діло спасіння, примирення і перемоги та нового життя тепер повністю твоє.
Амінь.
Це все повністю твоє спасіння, примирення, перемога, нове життя повністю твоє і належить тобі, і ніхто не може його тобі забрати. Ви благословені, що ви пізнали Ісуса як Господа і Спасителя. Ви переможці. Тому вам належить спасіння, примирення, перемога і нове життя. Тому ви благословені Богом. Тому ви повинні це зрозуміти, що не просто так записані ці слова звершилися для нас. Тому коли ти будеш читати це місце Писання, коли ти будеш читати цю Євангелію, коли ти будеш роздумувати над цим словом, пам'ятай ці основні речі. Твій борг за гріх повністю сплачений. Твій борг за гріх повністю сплачений. Тому коли прийде диявол і скаже, що ти ще грішний, що ти ще зробив неправильно, Ісус сказав, я заплатив за всі твої гріхи, за теперішні, минулі і майбутні. Я заплатив, тому якщо ти помиляєшся, коли ти робиш щось неправильно, ти можеш прийти до Бога і сказати, Господь, я каюся, прости мене. І за тебе заплачено. Ісус каже, заплачено. І Бог буде дивитися на тебе, за тебе заплачено. Цей гріх прощений. Цей гріх повністю прощений. Тому, каже, суд за твій гріх повністю звершений. Тобто ти вже більше не йдеш в ад. Ти йдеш в небеса святі. Ти йдеш до Бога Всемогутнього. Тобі належить це, це тобі належить тепер по праву. Ад для тебе закритий. Ти більше не йдеш туди, тому що твій суд виграний, тебе виправдано, твій вирок оправданий. Ісус каже, оправданий, звільнений, благословений. Тому що би диявол тобі не шептав, що би він не хотів тобі сказати. Написано і сказано, що ти повністю оправданий. І коли ти починаєш протистояти дияволу, коли ти починаєш щось робити, каже, духовна битва проти гріха, смерті і сатани повністю виграна. Повністю виграна. Більше не треба з ним воювати, не треба з ним боротися. Не треба там казати, о, там диявол мене атакує. Ні, виграно. Битва повністю виграна. Ти приходиш, ти береш слова і ти говориш, що мій Бог заплатив ціну. А я кажу, тобі на твоє місце, де в мене під ногами. Тому що мій Бог кинув тебе під мої ноги. Так написано в Слові Божому. Так говорить Бог, що Він кинув диявола і сатану під ваші ноги, щоб ви його розтоптали. Він це зробив для тебе, щоб ти не воював, щоб ти не протистояв, щоб ти там щось не боровся. Ми так хочемо боротися, ми так хочемо, знаєте, щось, щось показати своїми силами. Ти нічого не можеш зробити своїми силами. Скільки би ти там не боровся з, з дияволом, чи ще, чи з гріхом, чи ще щось, ти не можеш це зробити без Ісуса Христа. Ти повинен це завжди пам'ятати. Ісус заплатив. І якщо ти щось не справився, якщо ти десь щось згрішив, щось зробив неправильно, коли ти приходиш сюди на служіння, або ти в себе вдома, ти можеш прийти до нього і сказати, Господь, прости мене, каюся. Я знову не витримав, сказав неправильне слово, я там зробив неправильно, я зробив це, прости мене, я каюся.
І ти підеш чистим з своєї молитовної кімнати, або з цього місця ти підеш чистим. І Бог все одно буде тебе вважати праведним, чистим і святим. І Він все одно буде тебе продовжувати благословляти, буде продовжувати тебе любити. І буде продовжувати говорити, що ти мій син улюблений, ти моя дочка улюблена, я тебе люблю. Тому о, ці, це свято, це для нас велике свято, це свято перемоги, Воскресіння Ісуса Христа. Це свято перемоги наше. Ми святкуємо, ми не просто так кажемо Христос Воскрес. Коли ми говоримо Христос Воскрес, ми торжествуємо, ми кажемо, ми перемогли, наш Ісус Воскрес. Наші гріхи прощені, всі беззаконня забрані, ми благословенні в ньому. Він відкрив нам небеса і всі благословення неба линуть сьогодні до нас. І це велике благословіння для тебе і для мене. Це слово, запам'ятай його назавжди. Тримай його в своєму серці. Якщо ти цього не знав, ти тепер будеш знати, що слово тетелестай, це слово звершилося, це слово виконане повністю. Бог поставив цьому питанні крапку.
Скинеш мені.
Все вирішено, все зроблено. Більше нічого ти не можеш туди ні додати, ні відняти, ні зробити своїми силами чи якимось своїми намаганнями, стараннями і так далі. Твоє діло просто вірити, довіряти Богу, йти за Богом, не залишати Бога, рухатися вперед. І одного разу, можливо, ми його вже зустрінемо, можливо, ми перейдемо в той світ вже до нього, а можливо, зустрінемо його на хмарах і будемо радіти, і будемо тішитися. Тому не просто тримай ці слова в своєму серці, а ділися цими словами з іншими людьми. Скажи, що Христос воскрес, звершилося, Бог тебе спас, Бог благословив тебе, Бог явив свою славу, Він так сильно тебе полюбив. Скажи це якійсь людині, скажи, що Бог любить. Нехай ця людина також зрозуміє, що для неї також Ісус щось зробив, що також є тріумф. Знаєте, багато людей ще в цьому світі, вони цього не знають, вони йдуть своєю дорогою, своїм шляхом. І коли ти чуєш слова, та я такий день, я добре своє життя живу, я стараюсь нікому не робити зла, це їх не спасе. Їх спасе тільки тоді, коли вони повірять в Ісуса Христа як Господа і Спасителя. І цим ти можеш поділитися. От дивіться, оце є ця радісна звістка, оце та Євангелія, яку ми проповідуємо, про яку ми говоримо, що Ісус Христос воскрес. І Він звершив спасіння всього людства. Він звершив наше спасіння. Він відкрив нам небеса, і Він дав нам нове життя, і життя з подостатком. І це велике благословіння для кожного з нас.
Тому нехай тебе Бог благословить. Я хочу сказати ще раз, тетелестай, звершилося, звершилася твоя перемога і тріумф. Тому ти сьогодні можеш сміло торжествувати, радіти і тішитись, прославляти Бога і дякувати Йому за цю велику перемогу і тріумф. Нехай Бог тебе рясно благословить. Ми стаємо на наші ноги, молимося, дякуємо нашому Богу, прославляємо Його. Алілуя! Дорогоцінний, прекрасний, могутній наш Господь. Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти звершив на хресті. Ти сказав ці слова перемоги для нас. Тетелестай, звершилося. І ми дякуємо Тобі. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас. І ми сьогодні торжествуємо, і ми сьогодні радіємо, і ми сьогодні тішимося і дякуємо Тобі, Всемогутній, за те, що звершилося. Спасіння звершився, суд звершилося, благословіння і перемога. І ми дякуємо Тобі, наш всемогутній Батько. Дякуємо Тобі, наш Отець, що ми сьогодні можемо святкувати, радіти і тішитися цим переможним життям у Ісусі Христі. Дякуємо Тобі, Всемогутній, возвеличуємо, прославляємо, Господь. Я благословляю церкву Твою. Я благословляю кожного з них во ім'я Ісуса Христа. Нехай вони дійсно сьогодні візьмуть цю істину в своє серце. І нехай вони сьогодні пізнають і зрозуміють, Господь, що тетелестай звершилося. Це перемога і тріумф належить їм по праву, тому що вони пізнали Тебе як Господа і Спасителя, тому що вони прийняли Тебе в своє серце. І вони сьогодні живуть новим життям, новим спасінням, Господь. Вони мають все нове від Тебе, великий і всемогутній мій Господь. Я дякую Тобі, нехай вся слава буде Тобі. І Церква Божа каже: Амінь. Алілуя. Заверши наше служіння благодаттю. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця.
А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця.